Добрий день всім голубіводам, всім, хто мене знає і не знає, всім доброго дня. Хотів побесідувати, чи правильно по-українськи поспілкуватися на такі теми, як на тему гона і на тему виставок, ярмарок, що зараз на даний момент проходить по Україні, там, по різних городах. Що ми наблюдаємо именно по льотним голубям. Ну, хто говорить по Ніколаївським, я говорю по льотним. Що ми наблюдаємо? Я це взяв трошки з маточного там, щоб ми, як той казав, не впусту, а просто, ну, на примері чогось, просто щоб була картинка, як той казав, для ролика. Що на даний момент проходить зараз по виставках, ярмарках? Ви ж всі бачите, знімає Ігор Місник, там ще багато хлопців, Діма Позняков. І що <laughs> характерно, підходячи до взрослих мужиків, які вже їм там за 60, там 70 років, і задають питання по поводу гона, і всі сразу починають. Десятка, двадцатка, тридцатка, копчик і т.д. д.п. І за гон нічого не може ніхто сказати. І всі держать по 200, мінімум по 100 штук. І, ну, я думаю, що вони или не хотять, или бояться, или що, і що вообще происходит. І говорять, що перепускаючи їх вольєри, вони говорять, що це льотні голуби, там туди-сюди літають там. Коли ми бачимо, що голубей просто перепускають, і голубі тупо падають на землю. Ну, не падають, ну, стараються сісти на землю в вольєрі. Или на ящик, или на реєчку, или на подра, які зараз роблять. <clears throat> Просто що стидно за дорослих мужиків, що вони от стоять їх от по 200 гривень. Ну, це вони говорять по 200, до них підійди, вони їх і по 70, і по 100 рублів віддадуть. І вони не знають, що з ними далі робити, і це гонне все уходить в таке небеле. Голубі всі непонятного происхождения, сложні. Ну, хвостами тріпають, ну цей хвіст же ж нічого не означає. Хто ганяє, той понімає. Цього голуба ще треба підняти. І він угорі ж не буде так розкидати. Кинь його на хороший вітерок, він або жметься, або, ну, там є свої нюанси, кожен бачить по-своєму. Я не обсуждаю, там, хто держить там пишних сильно голубей. Ні. Ну, кому що нравиться, це не в тому діло. Я б'ю на то на гон. Що люди взрослі не можуть увидіти процеси гону.
Що от місник підходить Ігор, що Позняков мужикам, ось недавно ми наблюдали це, дивилися, що вони, ну, не можуть відповідати взагалі. Просто не ганяємо десятки, двадцятки, тетерев'ятник, перепелятник, там, сокол і т.д. т.п. І всі зразу відмазуються, а за гон нічого не може сказати. Не за вітра, не за підйом, не за стойку голуба, ніяк. Оттяжка, підтяжка, покриття є, закидка голубей вітром, приход по вітру на другий день, на третій. Кого як виходить, хто в якій місцевості живе. Ні, ну є єдиниці, хлопці ганяють, питань немає. Я просто на примірі ярмарок, що зараз от ви самі дивитесь ці ролики, ви ж бачите, що происходит. Просто, ну, якось аж стидно. Дорослі мужики, а за гон не можуть, вони ж прожили життя, ми ж там, а говорять за молодих, а молоді не хотять. А що ви їм дасте? Як ви дасте молодому хлопцю нельотного голуба, він його завтра підкине, він там упаде десь на криші, буде сидіти. І він, ну, просто йому не понравиться. За чого і багато переходять і на бойних, і на таких, і поштових, і других декоративних голубей, які хоч кругами, ну там питаються літати, і там і гра у них, ну то таке, то декорація, то друге питання. Просто що я ж говорю, я дивлюся на це все, мені просто аж, аж, аж стидно. Дорослі мужики, а за гон ніхто не може нічого сказати, я ж кажу. І на базар же ж вивозять по 100, по 200 гривень у них. Тож всі голубі не літавші, або там перелітавші, може там трошки підпригували там по якомусь сильному вітру. Ну так, щоб голуба хорошо віджати, щоб він політав і время, і неоднократно, і на легкий вітер, і на той, то такий голуб не може стоїти 100 гривень або 200. Ну, ціна його більша набагато, всі прекрасно розуміють, хто продає льотних голубей з дому, той знає, яка ціна. Є 500 гривень і вище. Всі ж це знають. То вже ціна питання на любителя, на туди-сюди. Ну, ще таке питання по поводу гона. Іменно кожен дивиться всіх своє бачення, у кожного того таке бачення, у того таке. Ну, для мене, я живу, звісно, в такій місцевості в ямі. Так що тут сложні голуби, як я держу, є люди держать, то тут сложніше їх ганяти, їх коло моря треба, там потяжки, ну то таке. А для мене от правила, 5 правил я соблюдаю вже не один рік. Я не нав'язую, звісно, свої ідеї, ну, і не заставляю, щоб в мене голуби там купляли, або що. Я просто от свою думку висказую. Перше правило. Вийшли у вас голубенята молоді.
Вилетіли на кришу день, два, три, там, бачите, є легкий вітерок, там, метр, два, три, там, ну, такий легкий, чи під вечір, там, чи кормёжка йде. Прокинули раз голубеня, второй раз. Дивитесь вже на третій раз. І вже на п'ятий, шестий раз ви бачите, яке голубеня стріляє. Ну, стріляє, ви понімаєте, що таке. Це вистріл вгору. Підкинули воно та-та-та-та-та, є вітер, нема, воно б'є в свічу і починає зависати. Якщо вітер слабенький, воно потихеньку злазить, якщо чуть є вітерок, то воно чуть упирається. І так постепенно. Ну, це в літній період, напевно. Я ганяю осінню, бо в мене це, літом тут пасіки, багато голубей побило. Я просто там розстраюсь, воно не треба. А вже осінню, це в сентябрі місяці пчела сідає, я починаю гнати. І оце прокидка, прокидка, і дивлюся. Якщо є вистріл, то тоді воно виходить. Так, ми говорили за перше, це вистріл вгору. Ну, всі розуміють, як це голуб вистрілює. Є вітер, нема, він стріляє. Це, звісно, для льотного голуба саме головне. А також вторе — це стойка голуба в легкий вітер. Всі це розуміють. Є голубі легкий вітер, їм вітра мало, а вони або дадуть проход, або взагалі заваляться. Оце теж це наблюдається в голубях, хто ганяє, той розуміє. Особливо хорошо стойкость перевіряти, коли поганяли в сильний вітер, а потім прокидаєш в легкий, коли там лист чуть-чуть шевелиться, і голуб, якщо є в нього заложено, він покаже цю свічу. Ну і так само стойка. Є багато говорять, що голубі там, типа, чуть овал, там, чи що, це затрублені, та вони не летять, та вони там одноразові, їх потягне. Я з цим не согласен, тому що в мене голубі практично на овалах всі, і є пару старих голубок, що взагалі сидять на хвості, і вони ці голубі всі літали, вони перестраюються. Без вітра вона на жопі, вітер підцепив, вона розкрилась в небі і все робить так, як должно бути. Так що, а який голуб не має стойки, мається, не підгибає корпус, він в легкий вітер вам нічого не покаже. Це гарантійно, це вже провірено годами.
Я ж кажу, хто ганяє по тягучому вітру, той це понімає, а в кого є легкий вітер, то вони, як, вони не піднімуться, вони повисять і плавно зійдуть, а стойку цю не покажуть. Це ми маємо в виду, говоримо за торець. А вже крило там викидують, хто як робить. Є за голови, є просто там чуть угол польота. Ну, це вже в кожного свій вкус. Як я казав, ну, коли у голуба є стойка, я в моєму понятті, це голуб гне корпус. Який би там хвіст не був, хай навіть і не овал, але він корпус підгибає, йому вітер дає під жопу. Такому голубі легше піднятися з ями. Це до гадалки не ходи. Це... Третє. Вміння голуба перестроїтись на сильний вітер. Ну, от, кидали там, в легкий зависає, а сильний вітер, кажеться, уїде. Дивимося, хто поїхав, а хто перестроївся, став на поток і молоти. Сильний вітер піджався, хвоста може піджати, чуть зузити. Помірний вітер, навіть його і потягнуло, він все одно перекрився пахвою. І працює собі, піджався і працює в польоті. Ну, це одних поняття там сильний, ну, помірний вітер це до 7 балів. За 7 це вже йде сильніший, ну я от ганяю і в 10, і в 12. Хто, якщо 10, 12, то ці голубі, ну, практично вже тоді можна конкретно бити їх на время. Всі знають, коли голуб стають на сильніший поток, йому і легше стояти, і він може показати свої фізичні дані, як він крепкий в крилах, не крепкий в крилах, і скільки він відмолотить там. Ну, на, звісно, процес гона, сразу там 10-15 минут молоді повисіли, потім пішли в осінь, вже крепші стали, там, хто 20 минут, хто півчаса, і потім з наростаючим пішли 40 минут, а потім, є, буває, включаються на третій вітер, вже час молотять. Ну, кого як. Який поток, є вітер підйомний, є давкий. Ну, все одно, давки, не давки, вони повинні метрів 200 набрати чи 300, і якщо давить до землі, вони все одно повинні повзти. Чуть притихло, вони набирають гору. Є, коли легкі вітра, коли голубі вигнаті, то голубі, поки кинув, дивишся, він вже його еле видно. Як той казав, тає в небі. Ну, це ж все, хто ганяє, це все понімає. Четверте. В'язкость льоту. За в'язкость льота ви всі дивитесь ролики.
Є от голубі, накинули їх там 10, 20, хто скільки там накинув. І є голуб от один-два собі стали і в'язко стоять. А є, кажеться, як ударяються один об одного. Даже от видно. Він вроді і не болтається, але все одно так от туди-сюди, туди-сюди, метр два в небі воно видно. І це наблюдається багато. От хто наблюдає за гонами, за всім. І голуб як болтається. Для мене це теж брак. Це називається чуть як болтушка. Такого голуба треба потім провірити і самого, і в стаї, і без стаї. Так що оце теж наблюдається в голубях. А є другий став на поток і говорить, молоти як прибитий. Чуть відтягнуло його вітром від буди, там радіус взяв і все, він став як прибитий. Чуть потягнуло, відійшов, як на резинки. Всі це розуміють, як це воно то ганяє, то відійшов, чуть підійшов і все. Вітер притих, знайшов над буду, розкрився і опять поліз в потолок. Так що такі. Так що так, п'яте це время, ну, время голуба в небі, ну, нальот його. Ну, це вже дивимося по тренуванням. Якщо вітра, от є, буває, я на себе наблюдаю. Вітра пішли, от в сентябрі місяці було. Пішли на 5 днів підряд вітер, мій там юго-восток, там юг, підйомний вітер. Все, 3, 4, 5 гонів і дивимося, хто включається на время. Ну, є лідери. От, наприклад, там стоїть 30 голубей, там, все одно вже зразу від них відлічається лід. Ті потім пізніше включаться. В процесі ще там гона, там неділі, дві, трьох, там як підуть вітра. Ну, все одно є, от зразу включається голуб і показує, для чого і ведеться. І, ну, і на плем'я остається, і вибирається лучший з лучших. Це всі прекрасно розуміють. Так само некоторі говорять, там, десятки, кров'яні. Я ганяю на кров'яних, да, він хай чуть менше. Нічого вони не ламають. От за сентябрь місяць я ганяв, були практично голубі всі на кров'яних. Ні один голуб не захромав, не наламав, ніякої крові, нічого. Некоторі перві дні там політали трошки, там до часа, чуть менше. А потім на третій, четвертий вітер вони вже полтора часа літали. Даже стемніло швидко, вони остались в небі. Ясно, що вони потім в лісі завалилися. Не стояли вони всю ніч, там, як я колись говорили діди, що всю ніч стояв. Може, в когось стояли, в мене ніколи не стояв. Я знаю, що вони в лісі, вони на середній так стояли, троє штук, їх темнота накрила, вони десь в лісі завалилися. Я оце переживав, думаю, сови, там, куниця там підбере, не підбере. Ні, утром туманчик, вони всі без вітра прийшли. Пол дев'ятого утра вони були всі на вольєрі. Так що отакі.
Отаке. А время це вже натренуєш. Якщо, от, наприклад, там говорять, та там скільки там часов там літає. Ну, як йдуть регулярні вітра, то ясно, що голуб стає як спортсмен стає в формі. Якщо в мене, наприклад, голуби літали, батьки літали полтора часа, я здавав в Очаков, вони літали 6 часов. У мене 6 часов не літало. У мене за мою практику, я живу тут в ямі, то в мене 3:40. Дві голубки, репістих, рябофостих, відстояли 3 часа 40 минут. Оце в мене. А то, ну, район полтора часа, оце два, як уже там дожимаєш. Ну, оце такий. А якщо, я ж говорю, якщо вітра більш десь сильніші, то там де більше время. Голуб постійно на крилі, на крилі, на крилі. А у нас так виходить вітра. Ну, ця осінь бомбезна. Не знаю, весь сентябрь, зараз октябрь, от і на 2 неділі цього ноября, то голуби літали навіть. Не в мій вітер, там северо-западний вітер, ну він був підйомний. Два дня було, звісно, пориви сильні, загнав трошки. Ну, з 12 штук 5 прийшло, я довольний. А ті, напевно, вони, може, і в селі не випали, десь їх потягнуло, ну то таке. А 5 прийшло, я доволен. На другий день вже вітер чуть вроді рвало, але менший, теж пару штук старих було в оттяжки, ті, що видно, послабей були. Теж на вторий день вони поприлітали без ніяких проблем. Хищник нас, як той казав, Бог милує, дає нам ганяти. В сентябрі то в мене там за весь, ну, може, голов 10 там чи 12, я не вважаю, забрало. То це так, як ти казав, семочки. А для тих, ще хочу сказати в кінці, хто не може продати голубей, ну, на виставки ж дивлюсь кучі голубей, робіть, хлопці, качество, і вас знайдуть. Найдуть з-під землі, де йдуть путьові голуби, вас знайдуть. І не треба вам нікуди їздити. Тим більше зараз є інтернет, заснімете, покажете, і все буде добре. Я ж говорю, я не кажу, щоб ви в мене купляли. У мене було на гоні на 1 сентября 80 штук голубенят. То, що я там собі чуть прикрив, то там тітері забрали, то ураган, то там туди. То в мене зараз на даний момент осталось 12 штук. Все. А то всі голубі забрали хлопці. Я, який голуб літав за час, я так і продавав. От за час відстояло, я побачив, за час голуба можна в небі подивитися, як він, що він себе представляє. І не один раз, два-три рази подивився. І я з увереністю голуба продаю, я знаю, що люди його підкинуть. Він гору по-любому візьме, навіть він де присиджений день-два. Розчехлиться і він піде без проблем. А хто сразу пустить, то вони візьмуть потолок. Це. Отак треба давати людям, і тоді ніхто не буде обіжатися. А там уже хто робить там пишніших, зверніших, то з тими голубями сложніше робити, хто б там не розказував. Це їм треба і дієта більше, там, Їм візьміть голубям, які у вас політали там, такі, як я маю, чуть сложніші. Політали там до часу чи скільки, а потім їм дайте 2 дні кукурудзи. А потім день не дайте. Пішов вітер і почніть кидати. І побачите, хто підніметься, хто не підніметься. Хоча б хоч з півчаса він після такої кормёжки. Бо є голубі, склонні набирати вес. Це я на них говорю спереді як кобилка. Грудасті. Їх сушать, не дають жерти. Регулярно не дають їсти, що вони валяться на руки, це всі знають. І тоді вони, сильний вітер їх тягне, і вони, ну, їх держить вітер, і вони літають. Ну їм лиш дай жерти хорошо. Все, ти їх не зірвеш. Це до гадалки не ходи. Це не в обиду там комусь. А я просто говорю те, що я бачив тут у себе і ганяв. Я ж не один год тут ганяю. Там. І на фермі ганяв. Год 12-15 назад. Тоже. А тут уже коло ліса я вже шостий сезон. Доволен. Так що от такі пироги. Кому нравится, не нравится, ну я говорю. Я сказав чисто свою думку, я не нав'язую нікому там, що в мене брали голубей. Ні, я просто говорю те, що я бачу на даний момент по інтернету. Так що всім добра, не обижайтесь, будьте здорові, ганяйте, робіть качество голубей і все буде добре.